Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні таке маленьке відео знімаю на прохання. Людина попросила, щоб я показала, як я саджаю чемерники. Ну, ще люди знають їх під назвою морозники. По-перше, саджати їх треба так, щоб вони були у вас зараз на сонці. Зараз, щоб вони бачили сонце, щоб вони швидше розквітали. Вони будуть і в тіні розквітати, але будуть пізніше витягуватись, будуть вище. А потім, дивіться, вони у мене зараз відцвітають. Цвітуть, вірніше, ще поки. Цвітуть вони досить довго. І потім вони всі, які б кольори не були, рожеві або такі темні, вони всі стають зелені. От бачите, квіточка розпускається досить темна, потім стає світліша, ось ще світліша, а потім з часу вона стане зелена. Бо я в тому році кому відсилала, вже тако пізніше чемерники, то писали, що ви вислали мені всі зелені, я вас замовляла різні. Я писала всім, що не турбуйтеся, в цьому році у вас вони всі будуть різнокольорові. Запам'ятайте, що з часу вони стають зелені, не лякайтеся. Отут вони дають, ось бачите, вже ось вони дають, ось, сімена коробочка, оце ось тут, дають насіння і дають самосів. Руки брудні, бо пакувала посилки. Так. Ну, люблять такий помірний полив. Хвороб і <coughs> шкідників я на них не бачила ще ні разу. Зараз вони, бачите, на сонці, потім тут у мене кущі, зверху ось дерева, все дає тінь. Все дає тінь, і так краще. На сонці просто доведеться вам частіше поливати, і будуть вони у вас трошки горіти. Листя старе треба обрізати. Я тут ще не обрізала. Оце все листя обрізається старе. Лишаються тільки такі ось, ну, залишаються, в принципі, квітоноси, і ось вони починають відпускати молоденькі листочки, оце лишаємо. Все, що лишилося з минулого року, це старе сухе. В принципі, можна і не обрізати. Ну, якщо воно десь у вас в дворі, в палісаднику, там гарненько у вас, то краще, звісно, обрізати листя. Саджаю я їх дуже просто. Просто викопую ямку і саджаю в землю. Ось вчора ще йшов дощ. Ось я такі, ось це сіянець викопала, ось така діляночка малесенька, ось тут я посадила. Викопую ямку і саджаю.
Бачите, ось корінчик. Це заглиблюємо в землю, ось отак от. Ще трошки закопуємо трошки розеточки, щоб оце вже все, що цвітне, щоб воно було зверху. Все, що таке біле, щоб воно було в землі. Просто навіть лопаткою такою садовою викопую ямку і саджаю. Якщо у вас є бажання, ви можете трошки насипати туди компосту в ямку, викопати ямку тоді більшу і насипати компосту, посадити і полити. Ну, я ці дні не поливала нічого, тому що майже нічого не поливала, тому що йшли дощі, особливо під дощем. Саджаю, коли то зовсім не поливаю, тим більше, що ми перед цим полили, потім пішли дощі, земля дуже мокра, прямо болото місцями там, де поливали. Особливо там, де всі у нас чемерники ростуть, ми всюди залили, і тепер я чого не можу викопувати, бо там просто болото, викопується ком болота. Треба все відмивати, зараз холодно, руки, за ці дні руки змарнувала геть собі, тому що і обвітрилися, і холодна вода замерзала, бігала грітися. Ну, вчора ще посадила печіночницю, гепатику. Мені прислали, я замовила, не думала замовляти, але людина продавала досить дешево. Я собі купила. І тут посадила ось цілий рядочок. Бачите, видно. Теж уже вчора вже йшов дощ, бачите, що не полито. Сьогодні знову обіцяють дощ. Якщо пройде дощ, то не буду поливати. Якщо не буде дощу, то потім пролию вже завтра. Тим більше вона прийшла з мокрим корінням гарне, таке було замотане. Саме цікаво, ось місцями ось один корчик у мене гепатики з таким темним листям. Не знаю, чи це вже буде трошки сорт другий. Ну, листя друге, квіточки, як бачите, голубі. Я думаю, ні, в мене там теж голубі. І така висока, бачите, у мене є гепатика, але низенька. Думала, де посадити, вирішила посадити тут, тому що подумала так, що в природі гепатика росте в лісах. Тому у нас тут ось ростуть два величезні кущі ліщини. Завжди падає листя, я його не прибираю. Вже така і мульча, і удобрення заодно виходить. І посадила тут. Продавати я не збираюсь її. Я для себе посадила, щоб було гарно тут. Не все я продаю. Ну, коли вже, якщо кущі порозростаються з роками, то, можливо, колись буду продавати, поки ні.
Так що ось чимерники розказала вам. Якщо є бажання, викопуєте ямку більше, ніж корінь, глибше, ширше, і насипаєте туди компосту або покупної землі, можете попілу додати. Це таке вже по бажанню. Я саджаю просто в землю, тому що коли ділю багато, багато такі є ділянки, відламуються і без цвітоносів, і просто малесенькі. І саджаю в землю. До речі, зараз ще розкажу про малесенькі діляночки. Бувають, відламуються ось такі малесенькі. Ну, якось так ділиш корінь і отаке от ламається нещастя. Навіть буває ще менший корінь. Я все саджу в землю, тоді саджаю отак поглибже. Отак от, оце все, що нижче пальця, все саджаю в землю. Поливаю добре і все, і все приймається. Тільки не забувайте поливати. На слідуючий рік, можливо, вона не буде цвісти, але вже через рік вона вам зацвіте. Отака діляночка малесенька. Тому не викидуйте нічого, якщо ви, самі ділите кущ, то не викидуйте нічого. І кажу, що бувають ще от так от, що от зовсім зрізається ще збоку отак от, і лишається наполовину корінь, зовсім отак от половинка кореня тут зрізано. Теж все саджаю в землю. Бо в мене в тому році я найняла жінку, і вона мені просто повирубувала ці чимерники в грядці. Я думала, що вже все, капець. Там, до речі, у мене росли саме махрові сорти. Я думала, що все вже. Взялася за голову і думаю, ну все вже, що вже зробиш, вже все. Ні, в цьому році всі відбили. Єдине, що вони не цвітуть. Три кущика тільки зацвіли і все. Ну, зате на слідуючий рік вже наростуть ділянки, будуть гарні, вже будуть з квітоносами, буду продавати махрові, рожеві темні там у мене є. І, можливо, ще якісь є, я не пам'ятаю вже, тому що це вже, я ж кажу, це я позаминулому році саджала, в минулому році вона мені їх повирубувала, а в цьому році не всі живі, здорові, слава Богу. Друзі, що ще хочу сказати про посилки. Коли отримуєте чемерники, ну, знаєте, желательно зрізати квітоноси. Але якщо у вас така похмура погода, прохолодно, то можна лишати. Ось, бачите, я, наприклад, собі саджаю, я оце отак от обрізаю, квіти ставлю в воду, а це саджаю. Ну, по-перше, воно скоріше вкоріниться, цей корінь, тому що не будуть сили йти на квітоноси, а буде вся сила йти в коріння. Але це по вашому бажанню, дивіться самі. А якщо, я кажу, у вас прохолодна буде погода, то можна ризикнути і залишити з квітоносами. Я собі, до речі, ось махровий була ділила, викопувала дуже великий кущ, ділила. Тож лишила з квітоносами, тому що знала, що у нас будуть дощі, буде холодно, і лишила. І бачите, ось він у мене пересаджений.
Ось він у мене тут, ось бачите, я лишила квітоноси. Ну, жалко, хочу, щоб насіявся. Тому дивіться по погоді. Або робіть йому якесь затінення для кущика. Ну, дивіться самі вже на свій вибір, на свій розсуд. А що ще хочу? Після відправки посилок я завжди пишу номера посилок, бо в мене ось інцидент ось на днях був. Жіночка пише, коли будете відправляти мені чемерники, бо ми маємо ну, виїжджати з дому. Я пишу, я вам відправила ще 9 днів назад. Написала номер посилки, бачу, вона прочитала. Ну, думаю, зрозуміла все. Ну, пішла, забрала посилку, до речі, квіти живі. Ну, сказала вже, дивіться, тому я кажу, що кожному я пишу номер посилки, тому що вона каже, що їй смс-ка з нової почти не прийшла, що прийшла посилка. Тож дивіться, я пишу номер посилку і слідкуйте краще самі, тому що, як бачите, ось ну, посилка у жінки лежала 9 днів на почті. Ну, я пакую коріння мокре, воно ще, до речі, ось оце, що не викопую, воно стоїть у мене в воді по кілька днів, набирається вологи. Ну, в принципі, вони живучі всі корінчики. Так, заодно гуляю садом, що де цвіте. Так, ну і ось, кому обіцяла на Укрпочту, вишлю в суботу, тому що сьогодні чоловік приїжджає додому, слава Богу, вже зробив свою роботу. Приїжджає, привозить мені невісточку з онукою, тому сьогодні я пакувати вже нічого не буду, самі розумієте. Треба онуці хоч такий один вечір виділити, щоб дитина порадилася, бо вже ми скучили за нею, вона за нами скучила. Так. Що ще? Ну, пампаску, ось, надіюся, прийшла. Ось, бачите, вона повідбивала вже середину. Цю, де видно, що вже відпустила по краям, буду в першу чергу відсилати, в кого одна пампаска йде. А потім буду дивитися. Тут теж вже починають відбивати, бачите? Ну, тут, де були квітоноси, то вона не буде відбивати вже, ось тут квітонос був. Ну, тут повинна теж відбивати. Ми в тому році ділили кущі, я там показувала, робила відео, саджала собі. Ну, таке нещастя, таке нещастя. І кущики були, до речі, нормальні. Два кущі величезні, ось один і ось другий. Тут і білий, і рожевий заодно. Ну, будемо так ділити. Буду дивитися, як у відео деякі вони були. Ну, так, приблизно. Ну, мені одна жіночка написала, що хоче ділянку саме з цього куща, де був різнобій, тож буде так.
Так, ну, наче все вже сказала, тому що сьогодні вже не знаю, чи буде час знімати відео там. Я викопала вчора кущ бадану і буду його ділити і саджати. Ну, думаю, що сьогодні все-таки зроблю. Зараз поїду, відправлю посилки. У суботу буду відправляти нову пошту, хто просив, ой, у Укрпошту. І відправимо там ще, хто просив там дерева викопати. Я сказала, що чоловік прийде, потім вдвох будемо викопувати. І почнемо викопувати бамбук, хто просив. Пампаска, у кого нарциси, там трошки в замовленні є. В цьому році не буде так багато наборів, ну, трошки буде. Так що так. Поступово, поступово будемо відсилати. У кого чемерники, то в першу чергу буду відсилати замовлення. Вже вишлю, коли всі чемерники по замовленням, потім покажу, які ще залишаться. Пампаска теж після всіх відправок теж потім скажу, чи будуть ще якісь поділки на продаж. Бамбука наразі в цьому році у нас вже не буде. У всіх, кого прийняла замовлення, тим відправлю, а більше не буде, тому що, ну, багато замовлень. На нього, на жаль, він так швидко не росте. Так, ну от наче все. Так ще раз повторюю, що номера посилок я всім пишу після відправки. Буває, там в цей день нема часу, щось там забігалася, пишу на другий день. Так що дивіться, слідкуйте, не чекайте, якщо у вас немає смс від нової почти, не чекайте, а слідкуйте самі за номером посилки. Так, ну і все, начебто все сказала. Кому що не ясно, старайтеся мені більше писати в Viber. Я не кожен раз можу підняти слухавку, або я щось готую, або кормлю свиней, або в мене руки можуть бути мокрі, брудні, я не можу кинути все і взяти слухавку. Краще пишіть мені у Viber, і в мене буде час, я відповім. Теж буває таке, що ви пишете, в мене цей день, ну, не виходить сісти і відповідати. Сідаю тоді, коли є час. Всі, хто написав у Viber, всім відповідаю. Всім відповім, не переживайте, якщо в мене один день немає. Ну, я жива людина, є свої якісь проблеми, є сім'я, можу захворіти навіть даже, і таке буває. Тож так. Ну, наразі не знаю, чи буде сьогодні дощ, чи ні. Зранку у нас був сьогодні приморозок, навіть така там в тазику водичка була, навіть трошки скляночка була. Ну, маю надію, що все-таки буде тепло. І все-таки вже завтрашнього дня нарешті йде потепління, бо настрій такий холодно.